Тато щось купив.
Тато щось купив. Отак от зустрічають мене дівчата з роботи. А ну, що там, є щось тобі чи ні?
А що ні?
Що там є? <laughs> Здивувалась, що там є? Там є помелка червона. Я, чесно кажучи, трохи змерз на вулиці, там і дощик накрапає. Опа. Так, розбираємо, що ж у нас тут є. Салата. Будемо робити якийсь новий салат. Так, я взяв ще два бекончика і другий. Помелка. Помела червона. Десь тут ціна мала бути майже кілограм. сімдесят вісім гривень. Тут є ще куряче філе. Потім ідуть ось ці от до салатику багети, нарізані сухарики. Взяв якийсь новий майонез, бо того провансалю не було, якийсь такий Оліс чудовий. Не знаю, чи він чудовий, чи ні, але побачу.
Думаю, що ні.
<laughs> Наталя думає, що ні. Банани вісімдесят шість гривень за шість штук. Більше, ніж десять гривень за один банан. Ще взяв якісь водички інтересні, дивися. Це є чорний чай із ванількою. Якийсь грузинський, потім можна буде попробувати. І ще новий смак появився Пепсі Лайм М'ята. За то все, прикинь, знаєш, скільки заплатив? сімсот гривень.
То вже найгірший варіант.
Ну, в принципі, ні, але ціни, ну, реально космічні. А де моя доця? Де? А во де ти є, красуня. А ми вже все оглянули без тебе. Да, я візьму воду, налью в чайник, тому що закінчилося. Вона собі знайшла нову хатку маленьку, та?
Папа, я тут зроблю.
А, ти йдеш на роботу? Класно. Потім татові щось купиш, як будеш йти з роботи?
Папа, папа, я тут.
Папа! Тук-тук. Хто там? А во де ти є, виходь! Наталя збила два яєчка. Не знаю навіть, що вона буде готувати. Але в чорній тарілці навіть не видно, де білок. Бач? Тільки жовтки. Вони так прикольно виглядають, як якийсь як смайлик. Все вже.
Це такий задум.
Каролінка знайшлася. То яєчко? Ти бачила?
І не видно.
Дивися. Дивись, яке яєчко. То мама збила.
Хочу.
То сирі.
І зараз буде щось готувати класненьке. Шукаємо, де є маленький кролик. А во де ти є! Кролик маленький. Але любить морквочку їсти. На ще одну. Будеш мати дві. <laughs> Смачного. Так що мене чекає зараз на вечерю борщик польський смачненький і французькі тости. Ну що ж, спробуємо лайм м'яту. І дійсно смачне, як мохіто. Мохіто тільки Black Edition. Ти мені принесла морковку, так? А ну дай я вкушу.
Я ж хочу теж, давай. <laughs> Ти хочеш дурачитися, та? О, ням-ням. Не хоче? А він же не хоче, бо, знаєш, зима пройшла. Він же подарки всім подарив і все, він же лягає в сплячку на літо. Ой, хай. Ій! Ну, ще впаде зараз. І, все, впав гномік. Осідлала гноміка, та? Ти ж йому можеш ноги зламати і все, і більше гноміка не буде. То ви такі ігри бавитеся, та, в садочку? З дітками. Я розумію, що ви там все, напевно, перевертаєте в тому садочку. Не тільки гноміки валяються. <laughs> І що, ти пливеш? В кімнату на гноміку?
Все трошки.
Ще трошки, та, все. Пішли в кімнату з колегою дивитися мультики.
Не хоче.
Що не хоче? Не хоче їти, їсти моркву?
Давай рота. Давай рота.
Відкривай рота.
Рота. Що все?
Не хоче, бач, не хоче їсти. Він не голодний, напевно. Він в садочку поїв, а ти не їла в садочку нічого, то ти їж морквочку. Коротше, доця так і не їсть нічого в садочку, окрім хліба. Вона чисто нагадує тата. Тато теж не сильно хотів їсти в садочку, тому що мене колись налякали фрикадельками і заставляли їсти. А заставляти їсти не можна, бо потім в старшому віці ти вже нічого не захочеш їсти і будеш постійно наляканий з їдою. Ні, бомбезна ця пепсі. Мені реально вона сподобалася. Дві треті пепсі. І даємо молоко. У нас утворюється прямо як якась кава лате або капучино. Тепер можна споглядати, як воно все перемішується. Пробуємо нашу рецептуру. Мені здається, з Кока-Колою було ліпше. На, Наталя, попробуй.
Фу, воно таке бридке, я не хочу. Воно на вигляд.
Що, а як старка?
Та воно таке, як, ну, не знаю, молоко скисше, блин.
Молоко скише. Не хочу, Наталя, спробувати, але насправді воно прикольно. Купили компотика червоного, ну, вона от то називає червоний сіка. І робили вечерю. <laughs> Повний Хаос, зато салатик оцей бомбезний. Залишилось тільки перелити компотик ось таку от пляшечку і поставити його в холодильник, щоб він не кис. І завтра вона піде зі своїм червоним сіком в садочок. Напевно, я її поведу. Завтра буду мати час. Наталя казала, що вона сьогодні її вела в садочок, вона не хотіла йти, але коли довела до дверей, вона зраділа і зразу пішла до діток. Що, доця, підеш завтра з татом в садочок? Тато тебе поведе, добре?
Мама!
Мама? Мама буде вдома відпочивати, добре?
Мене добре.
Ну, добре, бач. Дивися, мама зробила ось такий класний салатик.
А.
М-м. А я буду зараз переливати твій компотик, червоний сіка. Ясно, в тебе танці. Я собі уявляю, що ви там в садочку чудите, якщо в тебе стільки енергії, і ти приходиш до хати, і ще та енергія ніяк не відбавляється. <laughs> То голова так закрутиться. Ей, гномік маленький. Ой, дай ручку, дай ручку. Ой, чуть не впала. Ага, не дістанеш, а все. А? Ой, голова закрутиться, на, тримай. А ну дістань. Дістанеш? Ага, не дістанеш. А ну, ще чуть-чуть. Ой, ой, пальчиком дістала. О, є. А де помела? Де? А де тато сховав помелу? М? Де вона є? Де є помела? Нема? Ага! Є помела.
Оде, оде.
А де? А де сховалася? А де? А де вона?
А де воно?
А? Хм. Де? Шукай.
Ти не можеш.
Де? Нема? Треба шукати. Може, вона в тебе на кріслі? А ну подивись, в тебе на кріслі є чи ні? А? <laughs> Є? Давай.
Давай далі забуде.
Дальше будемо ховати? Добре, давай. Є. <laughs> Кароліна, ти як курочка знесла Памелу. Маленьке цеплятко. Там зараз народиться маленька Каролінка з того яєчка вилупиться. Ну, мама ж такого не бачила.
Я вам все не бачила ти маму.
Ти, мама, ще не бачила, як ти чудиш тут.
А тут сюрприз.
Сюрприз?
На.
Як ой! Хоп! Ага, тато зловив. Все, я тікаю. Па-па.
Я?
Везу я доцю в садочок, на вулиці почало все топитися. Сонця немає, ну погода така собі. Я таку не сильно люблю, така відлига, сирість. Кажу Каролінці, що каву зараз будуть давати в садочку пити. А вона каже, ні, я хочу чай.
Я не хочу знати.
І чай не хочеш вже? Ну, в тебе смаки дуже швидко міняються, значить сік будуть давати. Коротше, по дорозі ще заскочив купити свій бальзам після бриття, оцей самий прикольний. Позавозили нові гребінці, такі як в Наталі є, тільки золота, і Tangle Teezer. Навіть іде з таким от бантиком. Встиг Кароліну завести в садочок і купити собі гель після бриття, і включили сирену. Їм там повезло, в них є підвальне приміщення, і вони собі там навіть бавляться. Якби ми не встигли, то б Кароліна знову би вдома була, а так як вона більшість днів вдома сидить, то потім вона не сильно хоче йти в садочок. Ого, як тут слизько. Я ще з коляскою чуть не впав. Все, нарешті добрався я додому, по дорозі навіть ще встиг захватити ось таку от смачну каву Enjoy the day. Все, вже пролунав у нас відбій. Наталя малюється. Їдемо ще по невеличких справах, потім доцю вже заберемо на машині. Думаю, вона втішиться, що ми на машині її заберемо.
Така штучка.
Да?
Від Сінарт.
Класно.
Щіточку треба мити кожен раз. Тепер від Кароліни все ховаю.
<laughs> Ну да, косметичку тепер приходиться ховати, тому що...
Вона ще приходить і каже до мене, оце відкрий.
Ну та, бо вона то побачила, що ти там малюєшся, і вона теж хоче.
Бо вона не може розкрутити
Вона просто розбила рум'яни, та.
рум'яни.
Тому...
Мені рум'яни не сильно шкода, бо їх багато, вона їх не дуже розбила.
Ясно. А вона ще й зламала від ардеко той футляр, де було дзеркальце, і ми викинули.
Так на дві. Та то вже все.
Ну, рум'яни, вона...
Пошкрабала.
Та, я не додивився, і вона взяла диван, розмалювала ним. <laughs> Вона туди запхала космонавта, і космонавтом почала малювати диван. Добре, що диван сірий, то легко відчистилося. Був би він білий, то ми би мусили брати тоді вже хімчистки всякі. Ну, помада.
То близько.
Ну, то помада.
Я тобі теж можу дати, щоб губи не тріскали.
Ні, я не хочу. Там не є холодно, там сьогодні тепло, сьогодні десь сім-вісім градусів. Потепління пішло, все топиться. Під ногами калюжі, тому ліпше їхати на машині.
Дуже добре.
Вона вже довжелезна, вже майже по пояс волосечко.
Саме так.
Фу, ледве доїхали ми до місця призначення. Наталя взяла, попшикала ось таким от сільвером свої уги, і запах тут такий стоїть їдкий. <coughs> Фу, тої хімії, що прийдеться машину провітрювати, напевно, довго і нудно. Я не знаю, доця як потім заберем, буде кашляти від того сільвера. Ну реально, фарба для замші і нубуку. Чорний колір. Блін, вона так смердить. Фу. Шкода, що немає якогось кулька, я б кинув то в кульочок. А. Ще якщо будемо мати час, я хочу поміняти от свою сумку, тому що вона вже така нещасна. Наталя мені її подарила на день народження, що в дев'ятнадцятому році, то я вже з нею ходжу майже чотири роки. Хочу на цей раз, напевно, взяти або щось інакше, ну, типу, або Louis Vuitton, або якусь іншу бананку. Ну, зараз, може, побачимо. Може, встигнемо ще заїхати десь в торговий центр купити. Добралися ми до торгового центру. Зараз будемо щось міряти. Коротше, штани і знайшов бананку. Прикольно, по знижці, коротше, вийде взагалі за фігню. Потім покажу все, що виберемо. Коротше, переміряв вже десь штанів, не знаю, п'ять чи шість. Ну, це моє. Зараз просто зі складу принесуть іменно такий матеріал, як мені сподобався. І Наталі сподобався. Ну, от, рецензію свою скажеш, що їй саме більше сподобалося. І тут цупкіший матеріал, бо в цих, що в мене є, тут витягується якось коліно, мені не сильно подобається. Швиденько закупилися і треба поспішати за доцею, тому що вона, напевно, вже там зачекалася. Вже якраз лишилося ще десять хвилин, але добре, що ми на машині. Ми до неї швидко доберемося. Єдине, що ми їй нічого не купили. Сьогодні тато в день. Все, забрали ми доцю з садочку. Купили ще по дорозі чупіка. Саме головне, що встигли забрати її. Якраз хвилина хвилину.
Давай щось подивимось.
Ну, давай подивимося, що там є, крім твого рюкзачка.
Що татові щось купили?
Давай подивимося. Та-дам! Дивися, тато купив нову сумочку собі, ось таку от бананку.
А давай подивимось.
Давай я тобі вдягну її. Давай.
Ні, я не зігну.
Не хочеш? Давай вдягнемо тобі сумочку. Давай, то через голову вона вдівається. Отак от.
А я?
Блін, ти така модна. Іди покажись мамі. Покажи, яку ти сумочку маєш.
Мама, давай.
Мама, дивися.
Тук-тук, тук.
Тук-тук.
Тобто, це твоя сумка?
Щось купила, мама, я щось купила.
Покажи.
Зараз щось.
О, то може тато купив, а не ти.
Ось така от бананочка вийшла. І штани. Скільки тут Puma пише, ну і все. Ну, взагалі прикольно. Палочки дістала, будеш вушка чистити? Ох, молодець, яка чистюля. Тільки дуже глибоко сунути не можна.
Давай викинемо смітник.
Все, вже почистила. Чисті.
Дай мої сюди,
Повезло, що ми попали якраз в торговий центр і були знижки. Було, коротше, п'ятдесят відсотків і ще плюс десять, ну, досить-досить вигідно вийшло. Скупили все, що ми хотіли. Тільки було мало часу, взяли би ще Кароліну, то би Кароліні щось купили і Наталі. Ти танцюєш там, так? Брейк танцює. Молодець. Все, зараз будемо її годувати і ложити спати. Обідній сон.